Програма розвитку дошкільної освіти, запланована на дві тисячі чотирнадцятий рік районною владою, вже перевиконана, адже позапланово на Дубенщині відкрито одинадцять дошкільних навчальних закладів і в селі Підлужжя двадцять другого грудня відкрили останній садок у цьому році.
Цього року вже, звичайно, це останній захід, тому що і рік закінчується, і те, що вже ми напланували понад програму, виконано. Проте можна так образно сказати, що район захворів дошкільною освітою. Вірус позитивний дошкільної освіти у нас розповсюдився по всьому району. Є ще багато звернень з інших сіл, наприклад, із села Грядки, із села Соснівка, Повча.
На цьогорічних рекордах, каже влада, зупинятися не планують і при можливості допомагатимуть потребуючим селам відкривати дошкільні навчальні заклади, а де вже відкриті, то переводити їх на повний робочий день. Громада Підлужжя чимало зусиль приклала для відкриття дитячого садка, але результат, кажуть, був того вартий.
У нас сьогодні велике свято – відкриття садочка. Ми дуже вдячні всім за підтримку, що в нашому селі, в школі є такий садочок. Але ж це не тільки наша радість, радість усіх батьків, бо діти будуть іти підготовлені уже в школу із садочка. Тут ми багато тяжкої роботи зробили, але ж постаралися для того, щоб було майбутнє нашого села. Бо ж діти – наше майбутнє.
Районну владу у Підлужжі піснями, танцями, віршами та короваєм зустріло сімнадцять пар розумних оченят, які відвідуватимуть дошкільний заклад. І діти, і їхні батьки вдячні усім причетним до відкриття садка.
Коли відкривається в селі дитячий садочок, це означає, що село живе. І ми сьогодні хочемо подякувати нашим е, людям і спонсорам, які допомогли відкрити цей садочок, і сільському голові, і агрокомплексу «Губин», і завідуючій відділу освіти Галині Федорівні Вознюк, всім людям, які були причетні до відкриття даного е, виховного навчального закладу.
Садок поки що працюватиме короткотривалий тригодинний робочий день, але громада села разом із владою старатимуться перевести навчальний заклад на повний робочий день.